Привіт усім! Чи доводилося колись задумуватися, як архітекторам та інженерам вдається перекривати гігантські простори, скажімо, стадіони чи величезні заводські цехи, і при цьому не ставити всередині цілий ліс із колон? Ну, знаєте, у цьому є один геніальний секрет, і сьогодні ми його розкриємо. Так от, це справжня інженерна головоломка. Уявімо, потрібно накрити дахом щось величезне, наприклад, арену чи літаковий ангар. Як це зробити так, щоб конструкція була міцною, але водночас не коштувала всіх грошей світу і, що найважливіше, не обвалилася під власною ж вагою? Це завдання із зірочкою. Можна, звісно, піти шляхом грубої сили, взяти просто гігантську суцільну балку. Але в чому проблема? Вона ж страшенно важка, а отже дорога. І найгірше, вона згинається під власною вагою. Але є й інший шлях, значно елегантніший. І це наша сьогоднішня героїня – ферма. Вона легка, економічна, а головне, неймовірно розумно розподіляє всі навантаження. То що ж це за така чарівна конструкція? У чому її суперсила? А секрет, знаєте, водночас і простий, і абсолютно геніальний. Ферма бере складне і руйнівне навантаження на згин і перетворює його на два найпростіші зусилля – стиск і розтяг. Це, по суті, таке собі інженерне джиу-джитсу, використання сили супротивника проти нього ж. Якщо казати офіційно, то ферма – це решітчаста конструкція зі стержнів, але найголовніше тут – це фраза «геометрично незмінна система». Що це означає простою мовою? Що вона надзвичайно жорстка. Ось спробуйте подумки деформувати трикутник. Не вийде, правда? Саме на цьому фундаментальному принципі все й тримається. І ось він, головний фокус. Дивіться, уся справа в тому, що навантаження прикладається виключно у вузлах, тобто в місцях з'єднання стержнів. Завдяки цьому стержні не згинаються, вони працюють тільки на розтяг або на стиск. І це, це просто магія. Згин, головний ворог будь-якої балки, тут майже повністю зникає. А на практиці це означає, що матеріалу потрібно набагато менше. Менше сталі, менша вага і, звісно, значно менша вартість. Гаразд, ми розібралися, чому ферма настільки ефективна. Тепер подивимося, як інженери втілюють цю ідею в життя. Адже вибрати правильну форму і розміри – це ціле мистецтво. І тут починається найцікавіше – пошук компромісу між ідеальною математичною моделлю і суворими реаліями будівництва.
Ферми бувають найрізноманітніших форм, і кожна з них служить своїй меті. Конструкції з паралельними поясами часто бачимо в мостах. Класичні трикутні – це, звісно, дахи будинків, а от елегантні сегментні або аркові перекривають величезні стадіони та виставкові павільйони. Тобто вибір форми – це завжди відповідь на конкретне інженерне завдання.
Отже, ключові параметри будь-якої ферми – це її довжина, тобто проліт, і висота. І тут інженери постійно змушені балансувати. З одного боку є математичний розрахунок, який показує ідеальну висоту, за якою конструкція буде найлегшою, а з іншого є жорстока реальність. Наприклад, як цю велетенську штуку взагалі довести до будмайданчика? І ось це число – чудова ілюстрація. три і вісім десятих метра. Що це таке? А це, виявляється, максимальна висота вантажу для перевезення залізницею. Якщо ферма буде вищою, її доведеться вести частинами. А це додатковий час, складніший монтаж і, звісно, гроші. Тому дуже часто саме цей банальний транспортний габарит, а не якась вища математика, диктує фінальні розміри конструкції.
Добре, ферму спроєктували, обмеження врахували. Але звідки взяти впевненість, що вона витримає вагу снігу взимку, шалений вітер і просто власну вагу, що вона надійна? Для цього інженери переходять до, мабуть, найвідповідальнішого етапу – детального розрахунку внутрішніх зусиль.
Просто вдумаймося в цю фразу. Щоб гарантувати безпеку, потрібно знати, з якою силою стискається чи розтягується абсолютно кожен, навіть найменший стержень у конструкції. Помилка хоча б в одному розрахунку може поставити під загрозу все. Це і є фундамент надійності.
І для виконання цих життєво важливих розрахунків в арсеналі інженерів є два класичні перевірені часом методи.
Перший – це метод вирізання вузлів. Можна уявити, що це як розбирати пазл, шматочок за шматочком. Інженер послідовно вирізає кожен вузол і розглядає, які сили в ньому діють. Спочатку визначаються зовнішні сили, потім обирається вузол, де невідомих зусиль не більше двох. І так крок за кроком від вузла до вузла, поки не стануть відомі сили в усіх без винятку елементах. Дуже методичний, скрупульозний підхід. А є й інший підхід – метод перерізів. Це, я б сказав, більш хірургічний спосіб. Замість того, щоб іти від вузла до вузла, інженер робить уявний розріз крізь усю ферму, перетинаючи не більше трьох стержнів. Потім розглядає рівновагу однієї з відсічених частин. І це дозволяє знайти потрібні зусилля напряму, не розраховуючи всю ферму. Неймовірно зручно, коли треба швидко перевірити лише кілька найкритичніших елементів.
То який же метод кращий? А тут немає однозначної відповіді. Все залежить від завдання. Метод вирізання вузлів ідеальний, коли треба скрупульозно проаналізувати всю конструкцію, кожен її елемент. А метод перерізів – це швидкий і потужний інструмент для точкових перевірок, коли потрібно знайти зусилля лише в кількох конкретних стержнях великої ферми. Кожному завданню свій інструмент.
Цей простий, на перший погляд, принцип ферми, перетворення згину на стиск і розтяг, це справді один із наріжних каменів сучасної інженерії. Саме він дозволив нам будувати легші, міцніші і просто сміливіші споруди. І це змушує замислитись: якщо така ідея дала нам вражаючі мости, стадіони та хмарочоси, то які ж межі ми зможемо подолати в майбутньому, поєднуючи її з новими матеріалами та потужним комп'ютерним моделюванням? Що ж чекає на нас попереду?